Всім привіт! Хочу провести такий коротенький відеоогляд торгової марки Майтек, а саме нових п'ятерників, які до нас заїхали, і всього асортименту. Отож, давайте з самого такого найпершого. Це є наша ізюминка, наша такий топчик продаж. Це є торгова марка Майтек, досить таки непоганий сотка, е, товстостінний, стіночка досить таки потужна, під ключ. Е, на, е, на самій різьбі ви можете побачити з дешевим, наприклад, п'ятерником, що різьби тут набагато більше, і товщина самої стінки е, тут набагато товстіша, якщо взяти, порівняти ось так, просто на відео. От е, такі п'ятерники довговічні, досить таки непогано в нас продаються. Якщо взяти їх по вазі, поважити, це буде важити нам двісті тридцять дев'ять — двісті сорок грам. Якщо взяти, наприклад, ноунейм е, дешевий п'ятерничок, він буде нам важити сто шістдесят чотири грами. Це приблизно десь відсотків двадцять-двадцять п'ять. Тепер, якщо взяти, наприклад, п'ятерники нікельовані, нікельовка для чого її взагалі от придумали? Це не тільки для того, щоб воно було гарно дивилося, а це для того, щоб армувати сам матеріал, щоб він став вдвічі міцніший. Тоді, коли, наприклад, будуть морози і перемороження, наприклад, у самого п'ятерника, стінка от такого п'ятерника дуже швидко лопає. Ось цей п'ятерник, можна сказати, що він на даний момент це є вічний п'ятерник, який буде вам служити вічно. От, теж з гранями все те саме, тільки вага його буде вже не двісті сорок грам, а двісті п'ятдесят дев'ять грам. Це за рахунок того, що двадцять грам додавалося нікелювання. Е, тобто, ну, це є більш потужніший, набагато кращий п'ятерничок. Тепер, якщо взяти в нашому асортиментному ряді, в нас є появився отакий шестирник, його використовують для того, щоб підключити не тільки реле тиску, а й ще додатковий вихід для реле е, захисту сухого ходу. Це для того, щоб убезпечити себе від, умовно кажучи, проблем сухого ходу. Тепер ізюминку, яку я би хотів би вам продемонструвати, це торгова марка Майтек, нікельований, підсилений, хороший, потужний, міцний п'ятерник. П'ятерник вісімдесятка, якщо взяти його, подивитися на нього, то можна побачити, що в ньому, по-перше, залишилися ті ж самі грані. Він тепер товстостінний, так само, як я тільки що демонстрував наш топчик продаж, це є сотка. Якщо його взяти, поставити на вагу, ми можемо побачити двісті сім грам. Якщо взяти його, порівняти, наприклад, з звичайним п'ятерником, який продається в кожному магазині, ну, можна сказати, що, по-перше, ну, цей товстіший, гарніший, е, е, армований е, і ще й під ключ для того, щоб правильно його можна було не закрутити, а розкрутити. Тому що в більшості випадків тут вхопитися нема е, за що. Коли ми викручуємо сам п'ятерник з двигуна, в будь-якому випадку він може лопнути, бо тому що в більшості всі запихають сюди викрутку і пробують його відкрутити. Він просто-напросто тріскає. І от і все. Цей п'ятерник, він, по-перше, не трісне, по-друге, ви його по-людськи нормально розкрутите. Тому користуйтеся даним відео, бажаємо всім хороших продаж, вдалого дня, ну і ми тішимося, що ви з нашою торговою маркою.